Вітаю! Ви слухаєте юридичний подкаст від Жару, або ж дивитеся нас на Ютубі. Мене звати Оксана Банкова, я журналістка Жару, а також комунікаційниця у системі безоплатної правової допомоги. У цьому подкасті ми намагаємося простими словами пояснювати складні юридичні теми. Сьогодні ми будемо говорити, як викривати факти корупції і при цьому почуватися захищеними. Війна згуртувала українців навколо єдиної мети – перемогти ворога. Однак одномоментно перемогти корупцію війна нам не допомогла. В ЗМІ час від часу з'являються повідомлення про те, що в тому чи іншому населеному пункті викрито якісь корупційні правопорушення. Одні посадовці е, створюють шахрайські схеми, інші, е, е, інших можуть спіймати на хабарях. Е, у деяких країнах, загалом це кілька десятків країн, е, поширена практика заохочення і захисту викривачів корупції. Наприклад, у США викривач корупції може повідомити керівництву своєї компанії, що він зафіксував певний корупційний факт. І якщо цей факт підтвердиться, він отримує винагороду. За останні десятиліття у понад тридцяти країнах світу розробили та втілили спеціальні гарантії для захисту викривачів корупції. Наприклад, це такі країни, як США, Японія, Канада, Велика Британія. В Україні термін «викривачі корупції» запровадили у юридичний такий обіг лише три роки тому, наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року. І от сьогодні ми якраз поговоримо, хто ж такі викривачі корупції у юридичному сенсі цього слова. Сьогодні моя співрозмовниця Руслана Матущак, адвокатка і фахівчиня регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області. І от звертаємося до вас, пані Руслано, хто ж такі викривачі корупції відповідно до українського законодавства?
Відповідно до українського законодавства, викривачі корупції – це є обов'язково фізична особа, яка за своїм власним переконанням, що інформація є достовірною, повідомила про вчинення корупційного злочину чи іншого правопорушення, яке є в законі, і, але обов'язково, щоб вона була зв'язана з, зі структурою в якійсь трудовій, господарській або науковій діяльності. Тобто це не будь-яка особа, а тільки та, яка має певне відношення до конкретної структури. Тому що якщо це буде просто особа зі сторони, так би мовити, то вона буде мати статус заявника, але не викривача.
Угу. Ну, е, взагалі я читала от, така думка, що викривачем може бути людина, яка працює в певній системі.
Так.
Наприклад, якщо це правоохоронець повідомляє про факт корупції у е, органах, там, де він працює, тоді він буде викривачем корупції.
Так.
А як бути, якщо це, наприклад, активіст, який займається розслідуваннями, або, наприклад, журналіст, який так само, це його робота, і от він під час своєї роботи, пишучи, готуючи якесь розслідування, виявив якесь корупційне правопорушення?
Якщо це пов'язано саме з його журналістською діяльністю, тобто десь в сфері саме журналістики, Ну, або, наприклад, навіть якщо це його трудові права, десь якесь корупційне правопорушення допущено, то, звичайно, він буде набувати статусу викривача. Але якщо це не пов'язано з його діяльністю, не буде мати цього статусу. Тобто обов'язкові умови, щоб інформація була достовірною на його переконання, щоб це обов'язково було підтверджено фактичними обставинами вчинення такого правопорушення і щоб обов'язково це мало відношення до якоїсь діяльності, де він працює. Тобто в даному випадку, ну, напевно, якась редакція.
Угу. Зрозуміло. Ви говорили про те, що буде викривач, якщо це не виконано ці вимоги, викривач буде заявником. А чим взагалі відрізняється викривач корупції від заявника, від людини, яка просто заявляє про якесь правопорушення?
Так. В першу чергу своїми гарантіями захисту і статусом, тому що викривач корупції з моменту повідомлення вже набуває статусу і, відповідно, на нього поширюються гарантії захисту. Перше, це гарантії стосовно його трудової діяльності, що він не може зазнавати будь-якого тиску чи переслідування в конкретній структурі, де він працює і здійснив повідомлення, і стосовно його родичів і близьких. А заявник, це він не буде мати статусу викривача, гарантії на нього поширюватись не будуть. Важливо те, що стосовно дефініції в законі, то буде захист мати не лише викривач безпосередньо, але і гарантія захисту поширюється на членів його сім'ї. Це важливо. В заявника таких ні прав, ні гарантій немає.
Ага, от е, ви говорили е, про трудові права, і мені цікаво дізнатися, якщо, наприклад, на викривача корупції, на людину, яка вже набула цього статусу, і його керівник, який от якраз який помічений був в корупційних правопорушеннях, ну, здійснює якийсь тиск. Наприклад, він знижує йому заробітну плату, зменшує. Або, наприклад, він переводить його на якусь менш оплачувану посаду. Тобто він цього не повинен робити? До нього, до цього керівника буде вжито якихось заходів, чи це якось...
Так, це будуть спеціальні заходи, і ці заходи можуть, це, по-перше, якщо це буде переслідування з тиском, який пов'язаний, наприклад, з погрозами або вчиненням, ще може бути відкрито якогось насильства, це, по-перше, буде ті е, гарантії, які передбачені для участі осіб у кримінальному е, провадженні, тобто може бути така, як система захисту прав свідка, от в Штатах працює, в нас вона трошки інакше називається, але це теж є гарантія. Особа може бути переміщена в інший населений пункт, переведена в соціальні притулки для того, щоб змінити свої, може змінити навіть свої документи і навіть зовнішність. Тобто ці всі заходи. А стосовно працівника є важливий момент. Якщо працівник бачить, що після того, як він повідомив про вчинення ну, якогось корупційного порушення, роботодавець потенційний починає на нього здійснювати тиск, або необґрунтовано занижає премію, чи там позбавляє ще якихось трудових гарантій, то він повинен, звичайно, повідомити в такому випадку Держпраці. І управління Держпраці тоді проводить перевірку. І якщо така особа, наприклад, станеться так, що вона звільнена, ну, незаконно, звичайно, але це треба буде доводити, то, звичайно, що Держпраці буде проводити перевірку, чи пов'язане це звільнення в першу чергу з можливим оцим саме фактом повідомлення про корупційне правопорушення. Тобто, якщо це звільнення сталося з вини працівника, була допущена якась порушення трудової дисципліни грубе, то це інше. Але в першу чергу буде перевірятися той факт, тобто причинно-наслідковий зв'язок. Крім того, якщо, наприклад, працівник повідомив, і вже є якийсь судовий розгляд, адже це може бути не лише на стадії, він може бути вже, наприклад, і в справі про адмінправопорушення свідком, саме корупційного, він там має статус свідка, але, наприклад, його роботодавець якимось чином зв'язаний з іншою стороною, так, безпосередньо проти якої є процес, то в такому випадку він теж буде мати гарантії, і НАЗК будуть вступати, мають право вступити на його захист у цю справу теж.
Мгм.
Тобто гарантії дійсно в законі передбачені, але на практиці вони не завжди можуть бути реалізовані, тому що в Україні погано працює насправді деякі інститути захисту. Викривач має право, наприклад, на медичну допомогу, на психологічну допомогу. Це прописано, але механізм не прописаний, як це саме буде надаватися. Тобто тут будуть виникати питання. Викривач має право на безоплатну вторинну правову допомогу, і, в принципі, це в законі прописано і трошки краще, ніж психологічна і медична, скажімо так.
Ви говорили про те, що гарантії поширюються на родичів викривачів корупції.
Так.
Тобто родичі викривачів корупції мають абсолютно ті самі гарантії захисту, що й викривачі.
Так.
І так само можуть звернутися і про допо-, по правову, наприклад, допомогу, якщо до них застосовано там якийсь е, тиск.
Так. Якщо, але треба, так, звичайно, якщо застосовує особливо, ну, переважно в Україні таких випадків поки що невідомо. Відомі випадки, коли є переслідування конкретного викривача, який повідомив, а не його родичів. Але якщо таке станеться, і це як превентивний, як то кажуть, норма, що, можливо, і на майбутнє, якщо десь будуть переслідуватися родичі, то, звичайно, не мають права звертатися.
Угу. Готуючись до подкасту, я прочитала такий цікавий факт, що ще перед прийняттям закону України, от, перед внесенням змін до закону України про корупцію, і е, якраз За два роки, через два роки після самого прийняття самого закону про корупцію, Transparency International проводила дослідження. І за цим дослідженням виявилося, що лише чотирнадцять відсотків наших співгромадян боялися повідомляти про випадки корупції. При цьому в Європі і Центральній Азії про корупцію боявся повідомляти кожен третій. Тобто наші люди досить, можна сказати, такі сміливі. Та все ж зараз ми не бачимо такої готовності людей говорити про те, що от вони десь, ну, зафіксували, побачили якусь корупцію. Як ви думаєте, от на вашу думку, люди бояться за власну безпеку через от недосконалість, можливо, тих гарантій, прописано, прописаних гарантій в законі? Чи, можливо, це все ж таки діє стереотип, що коли людина повідомляє кудись от в органи про, про щось, про такі факти, його будуть вважати, ну, стукачем, скажімо так?
Е, я думаю, що велике значення має і стереотипність мислення, тому що Україна є пострадянською країною, і дійсно багато людей просто за старими стереотипами думають, що це такий термін вони собі вживають як стукач. Насправді викривач корупції – це не стукач, і це навіть не інформатор. То це абсолютно інше поняття, абсолютно інший статус. І, а багато хто і боїться, тому що немає дієвих таких абсолютно повністю прописаних всіх достатніх гарантій державного захисту. Тому і бояться.
Одна з гарантій – це винагорода.
Так.
Скажіть, будь ласка, от детальніше, яка винагорода передбачена викривачам і взагалі, чи така винагорода, ну, виплачується, чи може людина на неї претендувати насправді?
Е, реально, теоретично може, а реально це буде досить важко, тому що винагорода виплачується у розмірі десять відсотків від грошової оцінки отих збитків, які може завдати або завдав корупціонер своїми, ну, своїм бездіяльністю чи дією. І, власне, як оцінити, чи це завжди буде реально? Адже іноді буває правопорушення вчинене і повідомляє про це викривач не стосовно коштів, а, наприклад, стосовно майна. От як тут бути? Тобто, як цих десять відсотків вони будуть тільки від грошового еквіваленту в грошовій оцінці якогось майна. І, е, знову ж таки, це не, не при кожній сумі, а тільки коли сума збитку перевищує в п'ять і більше тисяч разів неоподаткований мінімум доходів громадян для працездатного населення. Тобто не завжди це буде. І, власне, на ту винагороду можна буде претендувати. І ще один момент, якщо, наприклад, про різні корупційні правопорушення, але вчинені одним і тим самим суб'єктом, повідомляють різні викривачі, то тоді оцих десять відсотків від суми буде поділено в рівних частках між цими різними е, викривачами.
Ну, я намагалася знайти якісь е, історії про те, що було виплачено якісь суми. Ну, мені цього не вдалося. Можливо, справді е, таке є і хтось отримав, але, на жаль, е, ну, так, у відкритому доступі, в відкритих джерелах я цієї інформації не знайшла.
І ще одне питання мене цікавить, це щодо єдиного порталу повідомлень викривачів. Тому що ще минулого літа анонсували, що цей портал має до кінця літа запрацювати. Цей портал не працює до цього часу. Закон, який би регулював роботу цього і який взагалі говорив про те, що портал має бути, ухвалила Верховна Рада ще першого червня двадцять першого року. І якраз от ключовою вимогою цього закону і було створення порталу, куди б викривачі змогли передавати повідомлення про можливі факти корупційних правопорушень. І наскільки я розумію, це могло забезпечити, мало би цей портал якраз забезпечити і анонімні джерел, і захист інформації. Як взагалі це мало відбуватися? І ну, розкажіть детальніше про цей портал.
Дійсно, цей портал мав би запрацювати для того, щоб людина безпосередньо зверталася зразу з повідомленням в портал, і її заявка опрацьована з моменту, коли заявка опрацьована, є відомість, кю ар-код присвоєний його заявці, тобто особа звернулася, вона набуває статусу викривача, мала би набути. Але є проблема з тим, що в законі це не прописано і не визначено, а який же саме обсяг інформації потрібно туди повідомляти. Хто буде визначати цей обсяг інформації, слідкувати за тим, щоб обсяг інформації, який повідомив викривача, не був йому на шкоду. Тобто, яка це інформація? І, власне, особливо не врегульовано питання, коли, наприклад, викривач корупції в процесі своєї діяльності має доступ до державної таємниці, наприклад, до інформації, яка встановлює державну таємницю, але одним із чи вищестоящих суб'єктів, чи кимось з його колег на рівних з ним посадах вчиняється криміна... ну, чи кримінальне правопорушення корупційне, чи адмінправопорушення корупційне. Вчиняється таке порушення, коли потрібно повідомити про це НАЗК через портал, як тут бути, щоб не розголосити державну таємницю? Тому що це важливо. І так само стосується комерційної інформації і стосується якоїсь інформації під грифом, наприклад, таємна, але особа до неї має доступ в міру своєї діяльності. Тобто цих моментів в законі не надто вони враховані, не враховані, можна сказати, до кінця не прописані. І, власне, ну і, звичайно, що є прогалини і взагалі проблеми в Україні це з кібербезпекою, тому що всі такі, ну, електронні, будемо так казати, носії, сховища інформації, вони досить часто піддаються різним кібератакам, від, ну, на превеликий жаль, від яких захисту ще ефективного до кінця немає. Часто сайти, як ми кажемо в народі, злітають, і тому тут є дуже і дуже багато питань.
Ну, особливо ще, мені здається, в умовах війни, коли кібератаки почастішали.
Так, так, коли в умовах війни і коли інформаційна війна, і це ще один буде, скажімо так, ресурс е, такий лакомий для того, щоб здійснити посягання саме в інформаційному просторі, тому він не запрацював. Я думаю, що причина в цьому.
Зрозуміло. А е, говорили про те, що е, цей портал мав би забезпечити анонімність. Чи можливо зараз подати звернення про корупційне правопорушення анонімно? Взагалі, чи будуть його розглядати?
Вважається, що е, то звернення, якщо ну, є різні шляхи звернення, наприклад, е, внутрішній шлях звернення – це внутрішній канал звернення, це коли особа безпосередньо повідомляє свого керівника про вчинення корупційного правопорушення. Вважається, що таке повідомлення буде теж начебто анонімно, бо керівник більше нікому про, того не ска-, про це не скаже, тільки ініціює службову перевірку, вже по-, а про сам факт саме як корупції, повідомлення про корупційне правопорушення буде замовчувати, тому що це нібито вважається анонімне. Але на практиці ми дійсно можемо зустріти такі випадки, коли будуть переслідуватися просто тим самим керівником, якщо він особливо буде в цих якихось шахрайських схемах теж задіяний. Тобто тут захисту, коли повідомить такий працівник свого безпосереднього керівника, однозначно розраховувати на його захист він не може. Є ще інші канали, є ще канал зовнішній, це коли за допомогою засобів масової інформації е, повідомляється про вчинення, і вже засоби масової інформації доносять, як то кажуть, до загалу ті чи інші факти вчинення. Ну і, звичайно, є ще такий канал, як регулярний канал, він називається, тому що це канал якраз безпосередньо повідомлення органів, тобто суб'єктів, які е, ведуть політику стосовно запобігання корупції, тобто той самий НАЗК і Д Б Р. І тут уже заявки приймаються поки що дійсно в письмовому варіанті, тому що в вигляді заявки, е, тому що не працює портал.
Угу.
Тобто отакі канали є, і особа може такими, це абсолютно законні способи, визначені в законі, що особа повинна ними скористатися, якщо вона хоче повідомити про вчинення корупції.
Якщо я правильно зрозуміла, то повідомляти про випадки корупційних правопорушень можна не лише до органів правоохоронних, там поліція, прокуратура, там, чи, наприклад, НАБУ, НАЗК, але можна, але людина отримає статус викривача, якщо вона повідомить в медіа.
Так.
Я правильно розумію?
Ні, статус викривача вона повідомить тоді, набуває тоді, коли в неї взагалі буде будь-яке письмове на руках підтвердження, але саме дійсно, якщо вона, наприклад, повідомляє конкретний орган, установу, організацію, заяву, скаргу якусь подає, має бути письмова відповідь про те, що така заява з конкретним, конкретно по факту корупції розглянута, щоб там було це вказано, що це конкретно була заява викривача по корупції. Тому що в іншому випадку він не буде статусу викривача. Тільки от коли вже будуть дійсно дієвіше буде подавати все-таки напряму через органи НАЗК.
Угу. Або, наприклад, якщо е, в медіа з'явиться якась публікація, наприклад, і тоді е, правоохоронні органи вже відкриють справу.
Так.
Так, як...
Так, так.
Угу.
Якщо внесуть відомості, особливо коли це буде, наприклад, вноситись правоохоронними органами відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань, то теж оцей витяг з реєстру, і де буде вказано конкретна особа, яка звернулася, що вона є викривачем в цій справі саме, за її заявою це розпочато, ініційовано, то теж це буде прийматися до уваги.
Е, угу. А якщо трапиться така ситуація, що інформація, отримана від викривача, не відповідає дійсності, чи передбачена відповідальність якась для викривачів корупції, які повідомили недостовірну інформацію?
Якщо це було завідомо, викривач знав, що ця інформація, <laughs> перепрошую, що ця інформація неправдива, то буде кримінальна відповідальність. А якщо це було шляхом перевірки встановлено вже, що інформація не підтвердилась, обставини не підтвердились, то не буде відповідальності, тому що тут немає умислу на вчинення саме злочину щодо умисно, ну, як то кажуть, завідомо неправдивої інформації, але він втратить статус викривача.
Угу. Угу, угу.
Він буде просто в статусі заявника.
Угу. Заявник.
А статус заявника – це, по суті, хоча кримінальний процесуальний кодекс, він ототожнює викривача з заявником, тому що там стоїть е, питання процедурне внесення, хто подає заяву. Ну, дійсно, коли особа приходить в правоохоронні органи, вона є заявником. Тому тут трошки інше, це такий дуже спеціалізований кодекс, де от, власне, саме по процедурі встановлено.
Угу.
А взагалі вона просто втрачає статус викривача, втрачає тоді гарантії. І, звичайно, що особливо, якщо це, наприклад, буде якась така інформація повідомлена в засоби масової інформації стосовно чиновників, і вона не підтвердилась, чиновник буде звертатися до суду з позовною заявою про захист честі, гідності, ділової репутації, і вже за цивільним законодавством буде визначено, що особа, яка подала неправдиву інформацію, повинна буде її спростувати. От тільки такий момент.
Ага.
Тобто цивільна відповідальність може бути тут.
Дякую. Е, у законі України про безоплатну правову допомогу е, викривачі прописані як е, суб'єкти е, права на безоплатну правову допомогу вторинну.
Так.
Тобто вони можуть отримати послуги захисту, представництва безкоштовно.
Складення процесуальних документів, можуть, консультування можуть отримати.
Так. І от мені цікаво, як людині, яка прийшла там в центр бюро правової допомоги, довести, що вона справді є викривачем корупції.
Вона повинна подати будь-який документ, який би свідчив про ті обставини, що вона зверталася як викривач. Це може бути повідомлення Національного агентства про участь викривача в справі про адмінправопорушення стосовно корупційного діяння. І коли така особа є свідком, це може бути витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань про те, що за е, внесення відомості про заявника як в, про корупційний злочин. Це може бути якийсь, е, наприклад, копія повідомлення Національного агентства про початок досудового розслідування. Це може бути Е, копія відповіді органу письмова, якщо особа зверталася саме з корупційним діянням і тим органом вже була проведена попередня якась перевірка. Там, де є письмова відповідь, і вказано, що дійсно це він звертався саме з метою викрити, тобто має бути прописана обов'язкова мета, з метою викрити корупційне праводіяння. Порушення і, власне, оці документи і будуть підтвердженням. І можуть такі особи претендувати на те, що їм буде надана безоплатна вторинна правова допомога в тому обсязі, в якому вона прописана в законі.
Тобто інтерес викривача може представляти тоді вже в суді інтерес, адвокат, який буде отримувати гонорар від держави, викривачеві не доведеться платити.
Так. Звичайно. Так, так. І е, особа, якщо, наприклад, звернулася, особа викривача звернулася не до центрів безоплатної правової допомоги, а е, до адвоката за угодою, то вона теж може потім, після е, закінчення розгляду справи, подавати до суду заяву, е, клопотання про те, щоб е, суд відшкодував витрати на правничу допомогу і судовий збір.
Угу. Це важливо. Дякую вам, пані Руслано, за цю розмову і сподіваємося, що ті всі недосконалості, недопрацювання в законодавстві все-таки будуть усунуті і наші викривачі отримують гідний захист.
Будуть.
Це був юридичний подкаст від Жару. Дякуємо, що були з нами. До наступного епізоду.